Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже файної, простої в приготуванні і дуже смачної домашньої піти. Готується легко і просто, вийде абсолютно у кожного. Починаємо! У миску наливаю сто дев'яносто мілілітрів теплої води, додаю пів чайної ложки цукру та два грами сухих розчинних дріжджів. Або можна замінити на шість грамів свіжих пресованих дріжджів. Добре перемішую та залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Далі додаю столову ложку рослинної олії, сто п'ятдесят грамів білого борошна та сто п'ятдесят грамів цільнозернового пшеничного борошна, а також шість грамів солі. Спочатку перемішую вінчиком, щоб інгредієнти трошки зібралися докупи і в мисці не залишилося сухого борошна. А далі починаю вимішувати руками, щоб вийшло гладеньке, м'якеньке тісто. Це займає приблизно десять хвилин. Тісто виходить трошки липким, це абсолютно нормально, не переживайте. Липкість потім зникне після ферментації. Тісто необхідно зібрати в кулю, підгинаючи кінці донизу, ось таким ось чином, та покласти в миску, яку необхідно змастити невеликою кількістю олії. Миску з тістом необхідно накрити рушником та покласти в тепле місце приблизно на годину-півтори. Воно повинно збільшитися в об'ємі в два рази. Звичайно, все залежить від температури в вашій хаті. У мене пройшла одна година. Подивіться, друзі, як виглядає моє тісто. Кладу його на робочу поверхню і розділю на шість рівних частин. У мене повинно вийти шість середнього розміру піт. Звичайно, тісто можна розділити і на більшу кількість частин або меншу. Це вже залежить, якого розміру піти ви хочете. Кожну заготовку трошки приплюскую, збираю кінці до центру, трошки защипну, перевертаю і округлюю долонею. Заготовки накрию рушником і залишу їх відпочити п'ять хвилин. Потім робочу поверхню трошки притрушую борошном, як і саму заготовку, і розкатую в круг. Готові заготовки необхідно покласти на робочу поверхню, присипану трошки борошном. Забула зауважити, що піти можна приготувати тільки з пшеничного білого борошна, якщо бажаєте, але з цільнозерновим вони ще й корисніші. Накриваю їх рушником, Збризгую пульверізатором, щоб рушничок був вологим, залишаю на двадцять хвилин. І одночасно беру велике деко, кладу в холодну духовку, нагріваю двадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів по Цельсію. Далі кладу одну заготовку на гаряче деко і зразу ж іншу. Випікаю приблизно дві з половиною-три хвилини. Піти ось так надуваються, як великі кульки, кладу їх зразу ж під вологий рушник і продовжую випікати. Саме головне, друзі, піти не перетримати, тому що якщо ви перетримаєте, вони будуть твердими. Правильно приготовлені піти повинні надуватися як кульки і бути всередині порожніми. Саме ця їхня властивість дає можливість використовувати всередині будь-які начинки. Зараз я розрізаю і ви побачите, яка піта всередині. Можна використати як рибні, так і м'ясні, овочеві чи поєднання різних начинок, будь-які соуси, які ви бажаєте. Це вже вирішувати тільки вам. Сьогодні у мене донер-кебаб, овочі та соус на основі йогурту, часнику та зелені. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі під відео і підписку. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!